Зелена гниль, яка зараз при владі, почала знову розкрадати гроші на дорогах і не дає людям в Бучі жодних матеріалів для відновлення їх житла. Як так сталося, що в Ірпіні і в Бучі ніщо не зроблено? Ви що там, охренели в уряді? Скотиняки такі. Йдіть у відставку разом з Зеленським. Або ми вам влаштуємо імпічмент за допомогою Америки та тиску на вас усіх. Ваше місце пожиттєве позбавлення волі за розкрадання державного бюджету. Так де, бляті, 273 мільярди на армію? Де вони? Де 100 тисяч кожному військовому ЗСУ? Де вони? Нема. Бо ви крадії. І будете за це відповідати. Бійці Корду заставлять вас цілувати їх взуття. Настане час. Готуйтесь. Зелена гниль. Вони вам покажуть, хто тут головніший. Не ви, а вони. Тому підписуйтесь на цей канал, робіть лайки, репости, знищимо українську та російську пропаганду разом. Зробимо їх разом. Звідки я черпаю натхнення? З різних YouTube каналів, українських блогерів, стосовно того, як розкрадаються бюджети України в цілому. Це і Тука, це і відомий Гео Лерос. Я з ними згодний. Як розкрадається взагалі Україна в цілому. І влада нічого не робить, бо вона сама така. От і все. Вони всі заодно з Росією.